Всім привіт! Вітаю вас на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал та активно залишає коментарі під відео. Ви просили, щоб я зняла відео на тему, як розмножити проліски. Тож, сьогодні я розповім декілька способів, як розмножити проліски у домашніх умовах. Отже, розмножити проліски можна трьома способами. Це відокремлення молодих цибулин від материнської цибулини, розмноження насінням та розмноження самосівом. Але найбільш зручний і ефективний спосіб – це розмноження пролісків за допомогою відокремлення молодих цибулин від материнської цибулини. Отже, щороку на материнській цибулині утворюється по дві-чотири додаткові молоді цибулинки. Через три-п'ять років, коли проліски дуже розрослися, то їх можна викопати, розділити та пересадити на іншій ділянці. Посадкові роботи можна виконувати з кінця липня по жовтень, але потрібно звернути увагу на погодні умови. Коли квіти вже відцвіли, а листя пожовтіло та зів'яло, тоді можна робити пересадку пролісків. Спочатку кущ акуратно викопайте та відокремліть маленькі цибулинки від великої цибулини. Викопуйте обережно, щоб не пошкодили тонке кореневище. Далі перекопайте ділянку, де ви вирішили посадити проліски. Потім у підготовлений ґрунт висадіть цибулинки на глибину сім сантиметрів. Відстань між ними повинна бути десять сантиметрів. Можете посадити цибулинки групами. Спочатку висадіть великі цибулинки по сім штук, а потім маленькі для підростання. Тут ви можете проявити свою фантазію. Як ви посадите проліски, це вам вирішувати. Але маленькі цибулинки краще висадіть окремо для підростання. Якщо у вас немає свого посадкового матеріалу, то ви можете купити його у квітковому магазині. При покупці цибулин обов'язково зверніть увагу на їх стан. Вибирайте цибулини щільної структури, щоб були важкі та з цілою оболонкою, щоб були без цвілі, м'ятостей та деформації. Якість посадкового матеріалу безпосередньо впливає на зростання та розвиток рослини у майбутньому, тому дуже важливо обирати якісні цибулини для розведення на своїй ділянці. Купувати цибулини краще в кінці літа, щоб висадити їх відразу. А якщо ви не можете відразу висадити цибулини, то не зберігайте їх у відкритому вигляді, бо вони висохнуть і не будуть придатними для посадки.
Присипте їх тирсою або стружкою і складіть в бавовняний мішочок. Зберігати в такому вигляді можна набагато довше. Для посадки пролісків обирайте місце, де відкриті сонячні ділянки або трішки притінені. Коли навесні з'являться перші паростки, то можна рослину підживити комплексними добривами для квітучих рослин. Проліски потребують такі елементи, як фосфор та калій. Вносити добрива достатньо два-три рази за сезон. А також проліски можна розмножити насінням. Якщо у вас на ділянці ростуть свої проліски, то збір насіння проводиться після цвітіння. Коли насіннєва коробочка стане ясно-жовтою, у неї з'являться тріщини. Зібрані насіння висівають відразу після збору, бо насіння швидко втрачає схожість. У підготовлений ґрунт висівають насіння на глибину п'ять сантиметрів. Навесні насіння проросте, але перші квіти з'являться не раніше, ніж через три роки. Насіння пролісків також можна купити у квітковому магазині. А також ще є один спосіб розмноження пролісків – це самосів. Коли квітка у проліска відцвіла, а насіння дозріло, то насіннєва коробочка розтріскується, насіння осипається на землю та весною проростає. Підказка. Якщо ви не хочете порушити декоративну композицію на своїй ділянці, то потрібно зірвати насіннєву коробочку до висівання. Що ж, тепер ви знаєте, як виростити в домашніх умовах найгарнішу весняну квітку. На цьому я прощаюся з вами. Не забувайте підписуватися на мій канал. Пишіть у коментарях відео, на яку тему ви б хотіли побачити. На все добре!